У нас у студії гості – це засновник бюро журналістських розслідувань «Свідомо» Єгор Соболєв та журналістка «Свідомо» Марія Землянська, яка найбільше досліджувала питання передачі історичних об'єктів у столиці фірмам завгоспа Януковича. Я так розумію, почалося все із сумнозвісного гостинного двору. Так, розкажіть, як історична будівля на Подолі опинилася в руках завгоспа Януковича?
Це дуже довга схема, в якій був задіяний спочатку уряд, який вирішив, що це не пам'ятка архітектури, потім Верховна Рада, яка дозволила все, що завгодно робити з цим місцем, з цією землею, з цим будинком. І двічі приклалися депутати Київради, всупереч вже протестам, які на той момент були організовані. Останнє голосування було в вересні. Дві третини Київради віддали це землю разом з будинком компанії «Укрреставрація», яка теж є компанією цих людей, про які тут було згадано. Зокрема, пан Ярич є її директором, колишній юрист Зоряного.
Так, колись державну компанію «Укрреставрація» підібрали до рук саме фірми родини завгоспа Януковича. Пропоную подивитися виключно коротенький фрагмент з розслідування наших колег з програми «Знак оклику», в якому це доводиться.
дев'яносто один відсоток акцій компанії викупила кіпрська фірма «Афідреко Холдингс ел те де». Хто ж за нею стоїть? Із повідомлення про зміну акціонерів з'ясувалося, що у наглядову раду Укрреставрації від компанії «Афідреко» призначено Дмитра Ярича, Маргариту Дяченко і Геннадія Нежербіду. Ці троє – менеджери кінотеатру «Зоряний», що тривалий час був штаб-квартирою партії регіонів, а його директором працював Андрій Кравець, нині голова Державного управління справами.
Тобто нинішній очільник Укрреставрації, що нині курує процес перетворення гостинного двору на торгівельний центр, це людина надзвичайно близька до родини Андрія Кравця. Невже цього достатньо, щоб жодні акції протесту не зупинили знищення історичного об'єкту?
На жаль, так, тому що Кравець, в свою чергу, близький до Януковича, і зараз це відкриває всі двері і закриває всі можливості для дії закону. Я, чесно кажучи, був ще тоді здивований, коли не було відомо, хто захопив цей будинок, наскільки легко депутати Київради погодилися на всі рішення, наскільки легко було досягнуто рішення уряду, наскільки легко було досягнуто голосування Київради. На жаль, родина президента і люди, які є близькими до цієї родини, вони обслуговуються цими мародерами поза чергою. І навіть це був період, коли Олександр Попов, ставленик цієї влади в Києві, збирався на вибори, і він був дуже перебірливий. Фактично в момент, коли крався гостинний двір, киянам поверталася пейзажна алея, чудовий успіх київської громади, який вдалося відстояти.
А, але гостинний двір завжди не обговорювався.
Марія, ти як, як ти вважаєш, вдасться відстояти гостинний двір? Мабуть, ти ходиш туди на всі активні події, які там відбуваються, мітинги, протести. Як ти думаєш?
Я сподіваюся, що так, що нам вдасться відстояти гостинний двір
А юридичні підстави наразі, як на чиєму боці більше все ж?
на боці власників.
Якби в нас був суд, є чудовий юрист Марина Соловйова, яка веде позов у цій справі, вона врятувала Олександрівську лікарню, вона билася на тій самій пейзажній алеї, вона дуже класний юрист. Але знову-таки, коли йдеться про родину президента, суду немає.
Угу. Ваше бюро розслідувань постійно стежить за рішенням місцевих рад у питанні розподілу земельних Київ, е, ділянок, зокрема у Києві. Ось нещодавно ви натрапили на ще один історичний об'єкт, який Київрада передала у приватні руки фірм Андрія Кравця. Це частина будинку вчителя у центрі Києва, там, де на початку двадцятого сторіччя засідав Грушевський з Центральною Радою. Як це трапилось? Громадськість це якось упустила?
Насправді, щоб всі розуміли, Київрада щомісяця, коли вона збирається, планує вкрасти десь приблизно двісті, інколи триста ділянок землі. У Маші вже минулого року почала ставатися дивна халепа. Інтернет-файл не вміщує, один інтернет-файл весь перелік награбованого, що заплановано Київрадою.
Не вміщається в одну статтю.
І серед цих питань ви можете легко не помітити, як, наприклад, крався шматочок будинку вчителя або інше машине розслідування, басейн «Водник».
Так, от зараз про басейн водних поговоримо, але з вашого дозволу я процитую ваше розслідування з приводу будинку вчителя, бо мені здається, все ж таки там засідала Центральна Рада, але це така річ, яку потрібно дуже добре відстежувати. Отже, Київрада передала в оренду для реконструкції та експлуатації каретний гараж будинку вчителя фірмі ТОВ «Пром, е, «Проінвестсервіс», вона так, здається, називається. Ще з початку двохтисячних років цілих е, дев'яносто квадратів в самому будинку за копійки орендувала фірма «Юніор Спорт» і згодом намагалась навіть приватизувати ці приміщення. Ви пишете в своєму розслідуванні, що обидві фірми кришує Андрій Кравець, завгосп Януковича. Тобто в нього свої великі плани на історичний будинок вчителя?
Щодо будинку вчителя, ми не довели юридично, що це зв'язок конкретно з Андрієм Кравцем. Джерела, які допомагають нам отримувати цю інформацію, яким ми довіряємо, які себе показали чесно в інших розслідуваннях щодо власності завгоспа Януковича, вони стверджують, що це він. Але юридично е, назви компаній, назви людей поки не співпадають. Тому в розслідуванні було вказано, що джерела кажуть, що це Кравець, а фактом залишається факт, що компанія, яка називається «Проінвест», яка пов'язана з компаніями, є така знаменита адреса на басейні, де реєструється багато прокладок.
Дев'ять. Басейна дев'ять, здається, так.
Точно, там, зокрема, була фірма, яка крала книгарню Сяйво вже в інтересах зятя Черновецького, так, колись.
Сяйво? Угу.
І, так, і на цій адресі зав'язані, зокрема, крадії будинку вчителя.
Супруненка, так?
Справедливості заради, вони поки влізли в цей так званий каретний сарай. Але це і є технологія. Дуже часто в Києві приватизуються два метри під туалет, і потім земля починає розграбовуватися.
Про ще один об'єкт, який перейшов до рук родини Андрія Кравця, на цей раз вже точно, як ви кажете в своєму розслідуванні, написали ви, Марія, це столичний басейн «Водник». Розкажіть, як це трапилося, так, спорткомплекс?
Спорткомплекс. Все трапилося за традиційною схемою. Київрада більшістю голосів віддала під експлуатацію та реконструкцію величезний спортивний історичний комплекс «Водник». Ми перевірили, кому належить фірма, якій передали. Виявилося, що це «Київарт», в її засновниках Марина Пелих, ну, як ви вже казали, дружина Андрія Кравця, той самий в засновниках Дмитро Ярич. Відповідно, знову цей самий комплекс перейшов до рук Андрія Кравця.
Але комплекс був приватний. Тобто це одні, одні приватні руки передали в інші приватні руки.
Комплекс на, на...
В чому тут проблема? Земля. Я думаю, що найважливіше це в передача в оренду землі, так, яка через десять років після оренди може відійти в приватні руки.
може відійти в приватні руки. А на місці цього спорткомплексу можна збудувати все, що завгодно. Це може бути торговий центр, це може бути спортивний комплекс, це може бути будинок з парковкою. То ми просто віддаємо частину нашої землі в центрі міста фактично в приватні руки.
Ми зателефонували в ТОВ «Арт Київ», якому і дістався цей басейн, взяв в оренду землю під ним у громади міста Києва на десять років. І коли ми телефонували, ми потрапили в кінотеатр «Зоряний», яким керує дружина Андрія Кравця Марина Пелех. Тобто телефон співпав просто. Вони просто орендують там е, ну, площу. Тобто тут навіть доводити, в принципі, нічого не треба. Прошу показати, як це було, як ми телефонували в «Арт Київ».
А компанія «Київарт», вона також зареєстрована є в кіноцентрі «Зоряний», так?
Ну, есть, э, да, они снимают офис.
А можете мене переключити на керівництво, будь ласка?
Керівництво яке?
На Пелех Марину Аркадіївну.
Ну, Марина Аркадьевна вот, э, как бы сейчас в отпуске в данный момент.
Ми з вами бачили декларацію цієї родини Андрія Кравця, чиновника, здається, першого рангу, якщо не помиляюся, можливо, другого, і його дружини. Там загалом на місяць виходить три тисячі доларів е, на всю родину з чотирма дітьми. І до них приходить історична е, Так, історичні об'єкти в Києві та такі ласі шматки, як басейн «Водник».
Частина Києва.
Як це пояснити?
Так, а так ти ж сама про це розповідаєш в кожній програмі. У нас є велика родина мародерів. Її голова цієї родини Віктор Федорович Янукович. Всі люди, які обслуговують цією родину, також мають право грабувати. Першочергове право. Зараз це право навіть в них більш першочергове, ніж у звичних олігархів від Коломойського до Ахметова. Ось і все. Є величезна родина в значенні романів Марія Пюзо. І вона смокче, гризе, жере країну з дуже величезною швидкістю. Київ теж.
Ваше бюро розслідувань, воно сконцентровано на Києві, чи ви також на інші регіони?
А,
Спостерігаєте, що там відбувається?
Марія є розслідувальником взагалі-то по галузі охорони здоров'я, і це один з наших пріоритетів, який охоплює всю країну. Фармацевтична мафія теж вам відома, це окрема, дуже відлагоджена, дуже стабільна система, яка взагалі е, працює з усіма політичними силами і не залежить ні від яких змін. Вона чудово себе почувала і за Ющенка, і за Януковича, і за Тимошенко. Е, другий наш пріоритет – це охорона, перепрошую, освіта. Е, після приходу Дмитра Табачника там різко виріс рівень корупційності.
Знаємо.
Взагалі, за нашими спостереженнями, Дмитро Табачник не є русифікатором. Це для нього димова завіса. Він русифікацією займається один відсоток робочого часу і дуже халтурно. От. Головна його робота – це робити бізнес для споріднених людей, споріднених компаній, споріднених процесів. І він щомісяця вигадує якийсь бізнес, який ми намагаємося викривати і протестувати. Нещодавно нашому журналісту Максиму Опанасенку один навіть вдалося припинити, але він був маленький, лише мільйон гривень, для них це не гроші.
А що це було?
А вони закрили старовинне державне видання, де друкували доценти і кандидати наук свої оголошення про захист. Відкрили приватне і в шість разів підняли ціни. Фактично створили друкованого монополіста, надали йому право виключно отримувати ці оголошення і збирати там приблизно мільйон гривень на місяць.
Так, наукові видавництва – це одна з тіньових схем міністра освіти.
Це скоріше видавництво для науковців, mm-hmm. які мають при захисті своїх е, наукових робіт повідомляти про це громадськості. Насправді науковці кажуть, да це дурдом, атавізм, е, давайте в інтернеті просто про це писати. Але для корупційної схеми існує друк.
Як, як колег вас запитаю, що перешкоджає вашій діяльності, чи щось перешкоджає, як взагалі вести журналістське розслідування в Україні?
Та насправді нічого не перешкоджає. Єдине, що дуже Важливо, щоб на твої розслідування була якась реакція, а її, на жаль, в нашій країні дуже рідко можна почути. От єдине, це коли Максиму вдалося призупинити з вісником, як він називався, там, де наукові видання, це при...
Ні, це другий бізнес табачника, який він вже зіпсував.
Це не, не бізнес табачника, насправді була дуже кумедна історія, бо Макс розповідає, що міністерство йому прислало лист подяку за те, що він викрав схему, але насправді, ну, там це була не табачника схема, і вони були дуже вдячні йому за таку роботу.
Я думаю, що ми, чесно кажучи, принаймні частина з нас останнім часом перетворилися з журналістів на громадських активістів. Я зараз набагато більше зосереджений на тому, щоб зібрати людей, які би взяли штурмом Київраду, ніж викривати її зловживання. Тобто викривати ми продовжуємо, але, як Маша сказала, це ні до чого не призводить. Якщо Київрада щоразу жере двісті земельних ділянок, то треба з цим щось робити фізично вже.
І величезну частину з них, як ми з вами сьогодні показали, сподіваюся, довели, можливо, це до когось також дійде з правоохоронців, пішла одній родині, наближеній до президента. Ось так одна чиновницька родина, яка подає декларації сумами, на які не можна було б утримувати навіть гараж з авто, якими вони по факту володіють, прибирають до рук ласу нерухомість у центрі Києва, гостинний двір, будинок вчителя, басейн «Водник», реставрація Маріїнки, завгосп Януковича, який забезпечив комфортне життя президента в колись державному Межигір'ї та полювання в заповіднику Сухолуччя, схоже, тепер отримують цілком реальні матеріальні дивіденди від своєї високої посади та близькості до першої особи держави за рахунок нас із вами. Але, друзі, не забуваємо, що вода камінь точить. Дякую нашим гостям та колегам за те, що прийшли. І до зустрічі в наступний вівторок. Це була програма «Тендер Ньюз».